У кожного з нас в школі був предмет фізика, а хтось вивчає його і зараз. І, напевно, у багатьох були чи є проблеми з його засвоєнням. Не раз у вас могло виникнути питання: а навіщо цей предмет мені потрібно вивчати? Що він мені дасть? Я взагалі хочу бути адвокатом, а я істориком, а я буду дипломатом. Навіщо фізика нам потрібна? І ви, напевно, чули такі відповіді. Фізика розвиває ваш мозок. Завдяки фізиці можете цілісно сприймати світ. Вона допомагає розібратися в складних речах, навчитися ставити собі мету, складати план та робити висновки. Це дійсно так, але є один нюанс. Вам це непомітно зараз. Можливо, ви це зрозумієте пізніше, але не зараз. І що ж тоді робити? Легко засвоюється той матеріал, який є цікавим. Своїм завданням я бачу зробити фізику цікавою, показати вам реальну фізику з прикладами її застосування тут і зараз, показати, що вона навколо нас. І все, що ви вивчаєте на уроках, має практичне застосування та може бути дійсно цікавим та захоплюючим. На каналі «Фізика це просто» ми побачимо реальну фізику. Ну що ж, вперед!